Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні я граю у Roblox, точніше у плейс Clip It. По суті, це заміна Тіктоку, але в Roblox. Я тут 2 дні вже. Як ви бачите, в мене каналчик не дуже росте. Переглядів 18 лайків, я думаю, це не дуже багато, але, в принципі, нормально. За перший день в мене було 55 переглядів. За один вечір, точніше, ще 27 лютого. А за початок цього дня, точніше від 9 до 11 годин в нас по часу в Україні, я заробив ще 52 перегляди. Ну і плюс я зробив декілька відосиків, а точніше я зробив 6 відео. У мене зараз на каналі 18 відео. 12 я зробив вчора і 6 за цей ранок. В принципі, нормально. Я там зробив один прикольний такий відосик, я зараз його покажу вам. Як ви бачите, я робив таку акцію, що якщо ви на мене підпишетесь, то я підпишусь на вас. Просто треба написати в коментарі там, ну, follow me please, це з англійської підпишись на мене, будь ласка. І ось так вийде. Це мій найскладніший по монтажу відео. Мені прийшлося знайти картинку, зробити ось так, щоб воно появлялося. По суті, ви просто берете текст і ставите його на деякий час. І він пропадає, і потім вставляєте новий. Ось. І тут написано, я зараз переведу з англійської вам, коли ти спробуєш зробити систему України для системи США. Ну, бо я тут зробив типу бали тут і оцінки. В принципі, прикольно. Тут в мене там історія була. Тут різні відосики. Тут я просто робив ефектом. Тут я тут донатик вставив. Це єдиний мій відосик, помимо з донатом, щоб я робив. Бо я просто хотів, щоб хтось міг задонатити, якщо хоче. Ось так. В принципі, мені здається, що в мене нормально виходить. Якось, як для півтора днів. Ну, в принципі, кратко про плейс, тут є різні штуки, можна поробити різні, різні зони є. І щоб здати, ви маєте нажати кнопочку ось цю, нажати кнопочку R, ну, зробити, що ви хочете для відео, там, написати текст в чат, або потанцювати, або що хочете. Потім змонтувати, якщо вам треба, ну, додати, допустимо, музику, або ефект якийсь, або текст поверх відео, або картинку.
Ось так, в принципі, і працює ця гра, точніше вже платформа. В неї около 100 мільйонів візитів і 2-3 тисячі постійного онлайну. Тож у вас декілька тисяч аудиторії. Ну, в принципі, я тут спробую побути десь неділю. Думаю, у мене щось та вийде. Якщо не вийде, то я просто покину на деякий час, точніше на 3 дні помітельних, і гляну, що в мене вийде в ітозі за 10 днів. В принципі, мені подобається ця гра. Тут можна побовтати, просити інших гравців, щоб вони глянули ваш каналчик або відео. Ну і, в принципі, поробити всяке різне. Ну а на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео. І не забувайте заходити у дискордик.